Що, Назар, робимо підсумки сьогоднішнього семінару?
<clears throat> Да що по підсумках, дивись. Семінар получився, це точно. У нас не було цілі зібрати там 1000 чоловік. У нас була ціль зібрати вмотивованих людей. У нас було сьогодні таких людей 20 чоловік. От 20 тих, хто нас сиділи і слухали. Да? Дві людини у нас тут в аудиторії, якби в аудиторії, да? <clears throat> І 18 чоловік у нас було там безпосередньо в Zoom. Це круто. Ми досягнули того, що ми хотіли. Крім цього, до мене почала писати власниця того ресторанчика в Полонному, <laughs> що до нас приходять люди, що робити. Значить, ми одне відео зняли, що це буде в Полонному, одне. І я не знаю, штук 5-10 я відео закинув, що це буде тільки в онлайні. Чому така ситуація? Ну, така в державі ситуація на сьогоднішній день. Я не хочу на себе брати відповідальність там на сьогоднішній день за чиюсь, скажімо так, долю. Тому однозначно ми зробили так, як ми зробили. Ми зробили це в онлайні, ми зробили дуже крутий запис. Нам змонтують це, ну це вже фільм цілий буде получатися, знову ж таки, ми його будемо поширювати. Цей фільм також буде коштувати гроші. Єдиний, хто отримує доступ до цього фільму, і то, що тільки вони отримують цей доступ, це ті люди, які є в групі. Все. Ну, є ті люди, які додавались в групу, але не заплатили. Ну, гріш вам ціна. Але вони сьогодні сиділи, слухали. Тобто, там дійсно крута інформація була. Юрій Сергійович розказав, детально розказав, як той віск готувати до того, щоб вона попала на вощинну лінію. Він дійсно розказав, що є основне в переробці вощини, в підготовці воску до цієї, до переробки. Там. Ну, коротше, круто. Мені дуже сподобалось. Я сидів за кадром, це все організовував, це все слухав. Я для себе ще знову ж таки, я вже скільки часу спілкуюся з Юрієм Сергійовичем, я знову для себе чув якісь нові речі. Да? Тобто якийсь під другим кутом подивився, з іншим розумінням подивився. Дуже багато всього було класно. Про бджолиний яд Юрій Сергійович, ну він такий, блін, таку книжку привіз. Виявляється, є от такі слоти інформації про бджолиний яд. І він класно його вміє збирати. Він детально сьогодні пояснив, детально, як підготувати обладнання, як зібрати той яд. І увага, чого це така крута тема бджолиний яд? Тому що яд дуже глибоко цінується. Фермент мілітин, чи я не пам'ятаю, чи фермент це, чи не фермент, суть в тому, що мілітин це одна із основ цього яду, дуже високо цінується в світі. Є синтетичний мілітин, а є звичайний мілітин. От синтетичний він не так, він використовується, тому що при операціях використовується, да? Но той природній мілітин, він дуже сильно цінується вищими ешелонами нашого суспільства. І Безпосередньо Юрій Сергійович, ну, глибокі познання, що там казати, дуже глибокі. Ті люди, які були присутні, вони однозначно не розчаровані за 500 гривень, скільки інформації почути. Наша задача поставити фінансовий фільтр. І оцей фільм, який вже буде змонтовано на основі цього, що сьогодні тут відбулося, теж буде коштувати <clears throat> певну суму грошей. Ви зможете його отримати, але потрібно заплатити. І все. От таким чином. Оце те, що мені дуже сподобалось. Ми вибрали гарну локацію, ми вибрали гарне місце. Це безпосередньо готель Центральний в місті Шепетівка. От такий от готель. Тут є що подивитися, тут нам виділили класний номер, ми тут знімаємо. Доступно, по ціні доступно, по сервісу доступно, все доступно, все класно. Що б мені хотілося, щоб такі заходи проходили набагато частіше. Було б дуже круто, якби це була частота 2 рази в місяць, тобто раз в 2 тижні. Це було б дуже круто. Хотілося б такі заходи збирати все ж таки офлайн. Хотілося б запрошувати туди дуже крутих спікерів з усього світу. Але мої учні знають, що я вже почав це робити, тільки, правда, поки що не з усього світу, але бо в нас в Україні є дуже багато фахівців. І от мої учні на сьогоднішній день мають доступ до таких людей, тому що я їм організовую ці зустрічі. І точно вони не розчаровані. Вони ні разу не розчаровані, що вони заплатили гроші за курс. Вони ні разу не розчаровані, що вони працюють зі мною. Вони ні разу не розчаровані, що вони довірились. Ну, звісно, коли ми там проводимо перше, друге, третє заняття, там, можливо, не все зрозуміло. Ну, коли вже четверте, п'яте, десяте, 15-те, 20-те, зразу стає все зрозуміло. Я думаю, заняття п'ятого в людей покидає скепсис. Абсолютно. Тому що вони бачать рівень, вони бачать, звідки я беру ту інформацію, вони бачать, як я їм подаю ту інформацію. Да? У них виникають багато запитань, і в мене для них завжди є відповіді, інколи в мене відповідей немає, тому що запитання з розряду, що я навіть не звертав увагу на те все діло. Головне, що я маю для них можливість давати це все практично. Тобто, в мене є той бекграунд знань інформації, який я здобував на чужих пасіках, на своїй пасіці, на сьогоднішній день працюю на пасіці, паралельно вчуся. Там. Ну, коротше, суть в тому, що ми працюємо в тому напрямку, який розвиває українське бджільництво. І чим далі, тим більше буде користі на цьому каналі. Я не бачу причин для вас не підписуватися. Вас дивиться мене, народ, розумієте, є статистика. І статистика відвідуваності мого каналу – це півмільйона людей, півмільйона людей відвідує мій канал в місяць. Це мінімум. Нижчого показника я ще не бачив. Це завжди 800, 600 тисяч, 300, 700, 800, 900. Понімаєте? Ну, це просто вдаритися можна. Я не очікував ніколи, що настільки будуть наш канал дивитися. Але щось підписується дуже мало. Та підпишіться вже в кінці кінців, тому що ви будете оцю користь пропускати.
Є дуже великий позитив в тому, що люди хочуть це знати. Да. Я цей запит вже давно побачив, але я не міг його організувати, цей запит. А на сьогоднішній день я можу вже його організувати, подати людям і забезпечити цю потребу. І ми це будемо робити далі. І однозначно, коли ви, скажімо так, на які гроші це було зроблено? Не на ті гроші, які були заплачені людьми за безпосередньо семінар. Не на ті гроші. Ті гроші заробив Юрій Сергійович за свої знання. Це було втілено за ті гроші, які ви нам спонсоруєте на наш канал. Оскільки цей матеріал буде, ми знімаємо наш канал, да, наша компанія, оскільки цей матеріал буде подаватися на наших сторінках, да, цим займається наша команда. Відповідно, ми це робимо за свій рахунок. І от всі ті люди, які приєднуються до спонсорства, от всі ті люди, які приєднуються безпосередньо до, скажімо так, донатів на нашому каналі, да, просто вони підписуються на канал, ставлять вподобайку і пишуть коментарі. Це ви навіть не уявляєте, наскільки це корисно і це круто. От завдяки от саме тим людям. І коли, ну, таке порівняння, я завжди цього не розумів, да, коли там якісь блогери в Тіктоці, вони яйця на голові б'ють, водою обливаються, да, там, в болоті пригають, і для них там летять сумасшедші просто донати, аби вони далі це робили. І наш канал, да, там, на противагу всім каналам в Тіктоці, на противагу всім каналам в Тіктоці, які займаються цим маразмом. І наш канал, який спеціалізується на конкретній сфері, постійно видає інформацію змістовну, науково підтверджену, обґрунтовану. Не тільки я ж її подаю, її подають науковці, люди, які займаються цим. Тобто в нас є велика кількість користі. Але донатів такого рівня і близько не бачу, які є на каналах от тих всяких приколістів. Тому це не то, що там у нас грошей вистачає. Але питання в тому, що є от люди, які, ну, підтримують всякий дебілізм і крутиться навколо цей дебілізм. І наша ціль зробити так, щоб галузь бджільництва розвивалась. В принципі, ми це робимо. Тому черговий раз, тому що є люди, які відкликаються, я вам пропоную з нами співпрацювати. Якщо ви маєте намір щось подати, щось своє розказати, у вас є бажання безпосередньо себе, ну, знайти вам не вистачає знайти площадки, ви можете знайти цю площадку на нашому каналі. Тому пишіть, можемо співпрацювати. Але в мене ж, як і в будь-якої людини, яка веде свій канал, є певний авторитет, є певне розуміння, да, і в мене є певні вимоги до цієї всієї історії. Тому Якщо ви хочете принести якусь користь, будь ласка. Але якщо я буду бачити, що та історія якась, скажімо так, дивна, то є одне діло, коли розказує Юрій Сергійович про віск, да, і він з воском знайомий вже останні там 30 років. Причому на професійному рівні. А друге діло, коли мені позвонить якийсь кінтюха і скаже: слухай, я можу з меду зробити пальне. Я буду мед заливати в каністру і буду завдяки меду виготовляти там дизельне паливо. Якщо він мені це обґрунтує і покаже, тоді окей, ми будемо розганяти цю історію. Який би я хейт не ловив, я побачу, що це працює, ми будемо розганяти цю історію. Ну, якщо, бо тому що Юрій Сергійович перед тим, як попасти на цей канал, або так само Леонід Іванович своєю плівкою, я її або протестив сам, або отримав, скажімо так, відповідні підтвердження того, що це працює. Да? Ну, з вощиною Юрія Сергійовича то ми, звісно, довго бавилися, щоб поняти, що то дійсно так і є. Тим паче з ультразвуком. Бо перед тим, як я сюди подаю якусь інформацію, то це не повинно бути так, що не знаю, щоб це виглядало там якось неправильно чи що. Тому, якщо людина мені позвонить і скаже: чувак, я з меду роблю дізель і знаю, як це робити. Окей, я сідаю, виїжджаю до тої людини, або вона приїжджає до мене, і він каже: от дивись, беремо кілограм меду, засипаємо, включаємо, на виході дізель. Дізель, дізель, пощупав, да, горить як дізель, да. Заляв, він в свою ж машину заляв, машина їде, ну все, дізель, значить це є, <laughs> значить це можна показати. Ну, якщо скаже, я роблю з меду дізель, давай ми про це поговоримо, а я скажу, ну то покажи, він скаже, ну та я покажу, не можу показати. Ну то, значить, треба щось робити, щоб це показати. От і все. Тому якась така в мене філософія. Не знаю, в мене, розумієте, я по відчуттях розумію, що мені треба принести в бджільництво щось позитивне і хороше. І я це роблю. Але я розумію, що в нас є дуже велика кількість людей, які далекі від цього. Вони мають бджоли, але вони хочуть тільки на них заробляти. От не хочуть користі приносити в суспільство. Я це бачу. От в мене там таких хейтоломів, там, рамку піднімаєш, там в тебе на рамці там меду немає. Та ти взагалі розумієш, що ти туди пишеш? Немає меду. Чого? Зверху лежать дві ліпьошки меду. Да, я там з цього відводки в мене є завжди запасні, з ящика діставав. Дістаю, це запасний відводок, там зверху є мед. Мені не треба, щоб в нього на рамках був мед. Він не може туди той відводок зібрати того меду. Мені треба, щоб там була матка і півтори-дві рамки бджоли. Все. І це там є. Все, мені більше нічого не треба, тому що це запасний відводок. Але люди, які займаються бджільництвом, не всі це розуміють, виявляється. Тому що вони не хочуть вчитися, тому що По-другому не назвеш. Вибачте, але я кажу правду, я щирий з вами. Я хочу, щоб, якщо я це показую, я щось це зробив, чи ви думаєте, що у мене не вистачає мозгів, наробив відводків, блін, на півтори рамочки, там, їсти їм не дав і хай там зимують. Та ні, друзі, це так не працює. Це так не працює. Я розумію, що я роблю. Я от ті речі, які я роблю на пасіці, 99% я знаю, що я роблю, і знаю, який буде наслідок. Оце 99%. Є ще той 1%, який все одно мені треба вчити. Розумієте? І ну от така от вона реальність. А ви щось впевнені в тому, що я от роблю помилку. Свідомо думаєте, я її роблю? Ні. Можу з помилку зробити несвідомо, але помилку, що там не буде корму, я не допущу. Я або забезпечу зверху, або буде в рамках. Немає в рамках, буде зверху. Все. Ну не все на відео попадає, я не все вам можу сказати, тому що дуже часто відео треба в конкретний час влитися. Дуже часто просто немає коли. Купно ви знали ще, скільки в мене є тих моментів, які я не зняв протягом сезону. Да? Тому що треба робити роботу, і ти там приїжджаєш на годину, в тебе немає часу знімати те відео. Але ми з сезону в сезон будемо йти і це все забезпечувати. От і все. Оце моя ціль – розвивати українське бджільництво тими чи іншими способами. Для чого я це роблю? Я відчуваю в цьому місію. Подобається вам це чи не подобається, це вже мене точно не цікавить. Якщо вам подобається, я з вами буду працювати і для вас буду працювати. Якщо вам навіть це не подобається, все одно працюю для вас, але мене не обходить те, що це вам не подобається. От і все. Тому підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine. От сьогодні такий от спойлер. Значить, далі те відео отримають ті люди, які були на заході, да, які є в відповідних групах, і вони отримають. Ті люди, які хочуть, можете звернутися, ми вам продамо це відео. Воно буде в найближчі тижні. Всім гарного дня і давайте разом збережемо бджіл, завдяки цьому врятуємо світ.
Давай, клич свою мамочку, паскуда. Що ти, блядь?
Отак. Що ти, Бодянчик? Розказуй. Як воно бджільництво? Опа! А це наш менеджер по продажах. Бачите, як він класно вміє зробити ефектно, як, да?
Оперативно. Алькантара.
От скажіть мені, він нагадує чоловіка з цього самого дому. З Геррі, Геррі. Що, ми тепер мокрі бандити? <laughs> Чи медові бандити? Ми медові бандити.
Липкі. <laughs> Липкі бандити.
О, липкі бандити, да.
<laughs>
Богдан, що ти скажеш? Як тобі розвиток бікіпера за останні 2 роки? Наскільки ти взагалі в темі сидиш глибоко?
Я сиджу дуже глибоко і скажу, що масштабування йде повним ходом. Скоро ми вийдемо на міжнародний ринок.
Ти це туди скажи.
Я ж з тобою розмовляю.
<laughs> Ми ж з глядачами говоримо перше.
Я з тобою розмовляю.
Я тебе зрозумів. Добре, панство, все, підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine і давайте разом збережемо бджіл і завдяки цьому врятуємо світ. На все добре.
I'll be back.